Директор комунального шляхово-експлуатаційного підприємства Довбак Іван Михайлович і тема робота підприємства, які проводиться тепер весняний період. Будь ласка.
Зараз наше підприємство в основному займається ремонтом автомобільних доріг в місті Ужгороді. Після експлуатації їх в зимовий період. На сьогоднішній день нами відремонтовано такі вулиці: площа Кирпи, Станційна, проспект Свободи, Минайська, Капушанська, Енгельса. Повністю зроблені перехрестя вулиць проспекту Свободи і Капушанської. Зараз ми йдемо до завершення ямковим ремонтом. Це вулиці, вулиця Заньковецька, Легоцького і вулиця 8 Березня. На цьому буде закінчуватися ямковий ремонт, тому що ми робимо лівобережну частину міста, правобережну частину міста робить Будавтодор. Після того приступаємо до повністю влаштування вулиці Легоцького по типу проспекта пішохідну зону. Колись наш мер пообіцяв це, і зараз ми в цьому році маємо повністю там реконструювати саму вулицю Легоцького. Там буде зроблена пішохідна зона, лавки, освітлення і будуть карманні заїзди для автомобільного транспорту, щоб не захаращувати вулицю Легоцького. Також будемо приступати в цьому році до продовжувати ремонт внутріквартальних територій. Це по вулиці Джамбула, по вулиці Станційній, Залізничній. Також на попередній конференції в мене було запит по люках. На сьогоднішній день виготовлена вже технічна документація на заміну в місті нашому 300 люків. Зараз воно в департаменті на розгляді. Ця сума близько буде з врахуванням вартості люків, тому що будуть нові люки кластися. Тому що у нас багато в місті, я ж в попередній конференції говорив, чеські, угорські, потім вже і радянські, але вони від експлуатації втратили фізичну зносність категоричного рівня досягли, треба повністю міняти. І будемо також їх піднімати, головки перероблювати. Так що в минулому році це ми не могли робити, тому що не було фінансування. На цей рік, враховуючи тоді запит журналістів, мешканців, ми, як кажуть, на цей рік запланували цю роботу.
Ці роботи проводимо зараз по ямковому ремонту і по влаштуванню цих всіх робіт, які будуть виконувати дві бригади, укомплектовані дорожніми працівниками. Також я би хотів зараз відзначити працівників ДАІ наших, тому що в таких умовах, як у нас є деякі нерадиві водії, які не дотримуються тимчасових правил проїзду по дорогах тимчасових знаків. І даїшники нам в цьому питанні дуже сильно допомагають. Ну, ще раз я хочу дуже подякувати і керівництву, тому що вони реагують на наші запити. Постійно реагують і дають нам оперативні свої бригади. Також ви знаєте, що ШЕП ще обслуговує ЖЕК третій, бувший третій і дім. Це в комплексі. Також на території цих двох ЖЕК ми плануємо зробити ще три дитячі майданчики. В прошлому році ми зробили, в минулому році зробили два хороші дитячі майданчики, зараз ще маємо три в цьому році, так, щоб весь мікрорайон, який ми обслуговуємо, був повністю задіяний, щоб діти мали де гратися, тому що ви бачите, в якому стані практично 20 років нічого не робилось по дитячих майданчиках. Зараз разом з Дельта-банком ми зробили в районі обласної лікарні, в 27-го будинку зробили дитячий майданчик. Тепер на днях його здали якраз. Завдякуючи керівництву банку. Ну, також проводимо, ви бачите, що всюди дерева побілені в основному. Ми приводимо місце в порядок. Повністю перейшли на літнє обслуговування доріг. Це ми миємо вулиці, почали мити, поливати вночі. І прибирання механізованим способом вночі проходить. Повністю все місто задіяно. Я думаю, що ці всі роботи ми постараємося закінчити, тому що деякі погодні умови зараз дощі були, розумієте, а при цих умовах ми не можемо робити той комплекс робіт, який має бути при дорожніх роботах. До 9 травня, максимум до 9, я думаю, що ми з цими роботами по вулицях центральних міст ми впораємося. Також ви знаєте, що ми і ТПВ вивозимо. Зараз КПУ до нас перейшло вже повністю. На днях ми будемо підписувати передавання балансу.
Я би дуже попросив через засоби масової інформації, попросити жильців, тому що по території КПУ, які обслуговувала КПУ ж територію, проплата йде всього-навсього 30% жителів міста Ужгорода. Якщо та територія, яку обслуговували ми, за 85% йде проплата, то територія КПУ, яку вони обслуговували, це район, новий район, спальний район, вулиця Легоцького, Заньковецька, той район шахти. Проплата йде 30%. Я би дуже попросив, щоб якось ці питання в місті висвітлювали, тому що ви розумієте, що у нас якось немотивовано виростає ціна на бензин, а плату за вивіз ТПВ ми не піднімаємо, я не фірма наша, ну, не хоче це робити, тому що це пов'язано, ви знаєте, зараз з фінансовими труднощами жителів. Ну, про що? Ми не є та організація, яка хоче загнати зараз людей і так в бідне життя, як у глухий кут з цими проплатами. Але той мізер, який 4,99 на одного жителя, я рахую, що якщо підприємці проплачують в місті вже до 90%, то вибачте, я думаю, що треба бути просто патріотом свого міста. Матеріал і пішло все отак от.
Газ, знову ж таки газ витрачається сюди.
Да. І питання виникає.
Далі, що стосується вулиці 8 березня.
Да.
Вона ремонтується повністю на всьому, тобто від Минайської чи тільки
Ні, від Грушевського в район Енгельса, на той новий район.
від Грушевського до заправки?
А там буде повністю реконструкція дороги. Від вулиці Минайської з виходом на вулицю Грушевську.
Там буде, так? Як водій, я вам можу сказати рейтинг найбільш розбитих, ну, жахливих вулиць.
Да.
Це колишня Невського, я не знаю, як вона називається, Невського, і Сільвая.
Ну, ці вулиці є в плані Так.
Вони дуже важливі, тому що вони розгружають Вершині.
Я знаю. Там і лікарня, і так, розрушають перше.
Да. Тобто вони теж в планах і теж.
І шахту, і шахти розгружають, тому що не кожен хоче їхати через на перехрестя вулиці.
Так. По собі знаю, Вершині запружена, але туди не їду, бо там пропуск.
Так. Ну, треба на вокзал поїхати, та краще туди ж поїхати, так?
Да.
І всі ці вулиці є в плані ремонту.
Є в плані будуть ремонтуватися, да?
Да. Вони зараз, на них розроблена технічна документація, кошториси розроблені, вони зараз знаходяться у фонді держмайна, в нашому управлінні. І от при прийнятті бюджету вони будуть враховані.
Добре.
Ну, ремонтні роботи буде. Ну, ви ж розумієте, дивіться, ми поставили Заньковецька 3-7, поставили там дитячий майданчик. Ну, я інакше не можу назвати як вандалізм. Розумієте?
Вже розбили?
Ну так розбили були їх у листопаді місяці, ми їх знову відремонтували. Тепер знову їх ремонтуємо.
Розумієте, це треба якось і людям дивитися, хто там жиє. Ну не будемо тримати біля кожного майданчика міліціонера. Ну, свідомість людей. Ну.
А яка вартість такого майданчика?
От ми за такі два майданчики, які ми зробили на Сечені 50 зробили, в дворі зробили, і зробили на Заньковецькій 3,7 зробили. Ми заплатили, ми їх виготовили з встановленням, але встановлювали ми їх, тому що здешевили. 70 тисяч.
За два.
За два, да. По 35 тисяч, да.